Вітаю! Сьогодні на лабораторному досліді ми розглянемо біуретову реакцію. Налийте у пробірку один-два мілілітри розчину білка. Додайте дві-три краплі розчину лугу натрій гідроксиду. До розчину, що утворився, додайте купрум два хлорид до зміни забарвлення розчину. Що спостерігаєте? Як бачите, розчин змінює своє забарвлення на фіолетовий колір. Отже, наявність білка в розчині можна довести шляхом взаємодії білка з купрум два гідроксидом.